Сьогодні граємо wot українською на ВАЗіку 111 і робимо максимально яскраву гру. Ну що ж, ми вже приїхали майже на горку і зараз будемо накидувати по кабінах ворожої команди. Я просто розраховую на те, що я заїду туди саме перший, і, можливо, ворожа команда не дуже розуміє, що вона робить, але якщо вони не заїжджають сюди, значить, в мене є змога розвалити їм кабіни. Частина вже з команди червоних кудись їде, кудись уже никається, но є у нас змога перебороти їх. Давайте подивимося, що з цього вийде. Отже, так, я вже на місці. Бачу, бачу, диви. Зараз натовкмачу, йо-майо, диви, що ви робите, пацани, що такое, гля. Так, є п'ятий, не швиди, не швиди. Он твій крікент, бляха-муха, допоможи йому, допоможи, гля. Концерт приїхав, да скільки вас тут, ви що, ви що? Диви, диви, концертик. Тут чи ні, тут чи ні? Щось вас там дофіга, пацани, ну в лючок зайде. Ні, не зайшло, не зайшло, диви. Диви, ти що случилось, що у вас там такое, що у вас коїться, гля. Ну ти чупа-чупс. Тримай по шапці, ё-моё, екран не пробитий. Ти що, там телевізор дивишся чи що, я не поняв, гля. Ще разочок. Підстрижися! О, це нормально, нарешті. Друга плюшечка заходить якомога краще, так? Що тут далі? Ой-ой-ой, КПЗ, що такое? Що случилось, КПЗ? Ти що, ти що? Блін, а що це за хрен моржовий тут такий справа в нас? Вірніш, зліва. Йо-моє, диви, диви, диви. Я тебе бачу. Тримай, тримай, 60 типи. Диви, диви, диви. Там твої кенти по мені гівном кидають. Що ти можеш сказати? В свою сторону, диви, КПЗ накатався. Та ти що, блін, на такому імбовому танчику так зіграти, капець, просто капець якийсь. Диви, куди ти заглядаєш через скалу, бляха-муха. Опа! Диви, як підстригли. Та ти що, гля. Не встиг. Тримай на горіхи, йолки ти палки. А, я вицілював одного, пробив другого. Оце нормально, оце я розумію. Хе-хе-хе. Ото я розумію, байдуже, куди пуляєш, і головне, що пробивати, так? Йо-майо, на що ти мене товкаєш, ти що? Дурне, на фоше. Диви, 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 ти що, фошик? Ой, ой, фош, диви, як накидують. Тихо, тихо, вас до хрена, я один. Пацани, не надо так, не надо так робить. Тримай на горіхи, гля, гля, як летить. Ти що, пацани, 4-2 счет, 4-2, щас буде 5-2, диви. В капюшон, ё-моё, там опять екран не прибитий, ти що там? Телевізора передивився, що там за екран в тебе?
Тримай, тримай, що там, 4К чи що? Ти що, там мультфільми дивишся ви? Зовсім нічого не робить, дивись, задом тільки їдуть, друг друга штовхають. Тримай ти що, йо-майо, гля, гля, гля. Як воно так залітає? Ще разок. Підстрижися, йолки ти палки, гля, ну що це таке, я не поняв, гля. О, пішло, пішло, диви, як пішло. Так, ще тут один, 140-й, що там таке, все. Ух ти, йо-майо, диви, диви, хреначить. Ні, пацани, так ніхто не робить. Я вам відразу скажу, що так ніхто не робить зовсім. Ви що, диви, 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 що я тут бачу, що я бачу? Ти що, АФК стоїш? О, я тебе пробив, якщо то й пробив. Бляха ти муха, гля. А ти їхать будеш чи ні? Тримай. Йо-майо, диви, як підстриг. Йолки ти палки, що ж воно таке? Не яга, а картоночка якась. Тут ще є. Тут є ще одна яга, ну сюди. Ягуся. Давайте. Ви, пацани, світіть, а я буду пулять. Ви світіть, а я пулять. Йолки ти палки, мінус 2 вже зробив. 5000 на рахуночку, давай. Давай, залітаєм, залітаєм. Не стісняємося. Ух ти, блін, а що? Як я туди дав? Як я туди дав? Не поняв. Ще одну. Ой, не пішло, все, заїхав. Заховався тип. Так, вже 6200. Ух ти. Тримай, дядько, дивись, що таке? Гля. 391? А чого так мало? Чого так мало? Тримай ще разок, диви. О, 534, вже нормально, вже нормально, вже хорошо. Яга, що случилось, Яга? Яга. Тобі щось пішло не по плану, да? Диви, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Підстрижися, гля, ти що, гля. Ви це бачили? Не встиг виїхати всю? Уже в ангарі? 9-5 рахунок, як ми це робимо? Хто б знав, ніхто б не повірив, да? О, бачу. Диви, Яга. Підстрижися. Ку-ку. Йолки ти палки, ще й не попав. Фугасом ще й... А, ні, да, фугасом ще й не попав. Ще разочок, Яга, ще разочок. О, все. Закінчили, закінчили. Так, хлопці, а ну сюди. Я їду, пацани, я їду, я вже тут. Що ви поникались, пацани? Що ви там стоїте, як істукани? О, бачу, зараз натовкмачу. Ти що стоїш? Підстрижися, гля, ти що, ти що, ти що, я не поняв. О, ну ти шалений, шалений просто, я як ота білочка. З мультика «Ну погоди, га? <laughs> Нема там такої білочки, якщо ти.
Так, диви, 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 а де всі? Де всі, пацани, ви що? Привітання, бабаха, здорово, здорово, я тут. Прыжок баби Вери, пацани, прыжок баби Вери, диви. Ё-моё, там що, твої друзяки хреначать? Роблю прыжок баби Вери. Тримай, дядьку, що таке? Диви, я тут, все. Блін, ти що став так неакуратно? Я що, мені що тут плавати не дуже хочеться, ні? Ні, братик, все, там ще десь двоє, де? Шукаю, шукаємо, шукаємо. Чи знаємо ми їх чи ні, ніхто не знає. Так, хлопці, де ви є? Хлопчики. Блін, показують, що вже справа. Ні-ні-ні, пацани, не надо. То що справа. Ух ти, блін, на той стороні вже стоять. Бабаха їде шотна. Пацани, вчіться грать, йолки ти палки, там концерт ще грає. Концерт проти концерта, йо-моє, так у вас що там? Це ціла концерт-студія чи що? Ти що? Диви, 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 їде, їде, їде. Два концерта, бляха-муха. Ви там шоу робите? Країна має талант чи що? Ну, давай. Давай підстрижи. О, перемога, хлопці.